Мультиінструменталіст Анатолій Рубан грає на вісьмох музичних інструментах, викладає хореографію в Черкаському національному університеті та у свої шістдесят чотири продовжує виступати на сцені. Як йому це вдається, зараз розпитаємо. Я вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня.
Сьогодні говоримо про музику. Символічно чуємо на фоні звуки фортепіано.
Так.
У ваше життя перше прийшла музика чи танець?
Перша прийшла музика. Ще в одинадцять років мене батьки віддали в дитячу музичну школу, філіал від Чорнобайської, на клас баяна. І так що я закінчив повністю повний курс. Я там подавав великі надії. <laughs> Я з першого класу дитячої музичної перейшов зразу в третій. Я на екзамені перехідному грав твори за третій клас. І педагог пообіцяв, якщо я хорошо виконую, хоча б на четвірку, то мене переведуть в третій клас. Так що мені повезло на один рік менше навчатися. Гармонь пішла вже паралельно, я коли навчався в музичній школі, йшов додому з уроків, і в нас там, як у нас говорять, на кутку жив Славік, я не пам'ятаю прізвище, його, на нього говорили всі Соловей, бо він гарно співав. І у нього була гармошка дитяча, така половинка ще цієї гармоніки. І я от до нього заходжу, і що-то мене, щось мене до нього тягнуло. <laughs> Беру ту гармонь і починаю згадувати те, що я вчу на баяні. На гармонії, звісно, що всього не зіграєш, бо тут неповний стрій. От. Але все було добре. Або їздили в село інколи в гості в Синьооківку, Золотоніський район, там в мене двоюрідний брат жив. І в нього була гармонь Марічка. Я приїжджаю в гості тільки для того, щоб просто взяти ту Марічку і з нею позайматися. Ну, не тільки для того, але взагалі я зразу приїжджав, гармошка є. Тітка Поля говорить, є. Все, Іван ще, каже, не уграв її, <laughs> все нормально. Іван не хотів грати. Так що так. Гармоніки в мене не було, батько говорив, що баян є, хватить.
Звідки такі вміння? У вас в родині є музиканти?
Так, батько мій керував у будинку культури в селі Богодухівка Чорнобаївського району хором і сам був концертмейстером. Ну, він закінчив швидкі курси в Золотоноші. Я колись дивився його документи, мабуть, рік чи півтора року він просто там навчався. Ну, добре, його хвалили.
На скількох інструментах ви нині вмієте грати?
Ну, мабуть, сім-вісім. Ну так, що вмію, я не говорю, що я вмію. Я музикант-аматор, тому десь на якомусь краще, наприклад, на гармонії, на дудуку, на сопілці. Баян трішечки закинув, часу обмаль, тому є основна робота, є хореографія, є колектив. Багато займає часу, тому я, коли дружина тут веде східний танець, я там у себе В костюмерній займаюся якимось інструментом. Ну, кожен день обов'язково, якимось або навіть зразу двома, ну, зразу один після одного. От. Півтора години мені досить, щоб так трошечки розігрітися, розі... щось нове там почерпнути. Шукаю мінусовки, під мінусовки підбираю.
Яка ваша мотивація? Для чого ви це робите? Ви так відпочиваєте чи перемикаєтесь?
Мені просто це відпочиває і то, і то інше. <laughs> Робота хореографа, вона вимагає багато зусиль не тільки фізичних, а й моральних. Ну, нервові клітини не відновлюються, <laughs> особливо після дитячої групи. Я, звісно, жартую, але я просто перемикаюсь. І відпочиваю, я не скажу, що відпочиваю, коли буває, зайде якась, якась мелодія, якась тема, там потрібно відпрацьовувати всякі пасажі. Я не граю так на гармошці, як на весіллях, знаєте, двома пальцями. Я намагаюся грати щось, щось більш, більш-менш, ну, приємне на слух.
А як ви обирали музичні інструменти? Я сьогодні бачу, ви принесли е, деякі із них. Я особисто на перший погляд навіть не можу дати їм назву, тому що вперше їх бачу.
Це варган або не дримба по-нашому, це губна гармошка, це сопілка, їх декілька видів є піколо, це пріма, є альт, от, і це дудук. Це вірменський інструмент. У моєму житті такий незвичайний інструмент. Мені його подарував син.
Як ви обирали той чи інший інструмент? Тобто ви почули його звучання і вам сподобалося, і ви захотіли повторити?
Сопілка випадково появилась, коли ще за радянських часів студентів відправляли в будзагони. Ми були на Сахаліні. От, щось там будували хореографи, режисери, ну, там методисти, вокалісти <laughs> будували. От. І там був хлопчина з західної, західного регіону нашої України. І щось мені та сопілка, ну він грав, кажу, покажи. Ну він щось показав мені стрій там, до ре мі фа соль, як говорять. От. Я потім, ну швидко вийшло у мене. Я навіть акомпонував, ми там давали деякі, декілька концертів для тих людей, з якими ми там співпрацювали, чи вони з нами. То я своїм же ж танцюристам акомпонував полічку. Ну там баян, бубон, троїсті музики. І сопілку я не танцював, а грав. Так що звідти воно пішло. Потім вернувся в інститут, купив собі, ну як вже вернулися на, на навчання, купив собі сопілку і почав вчити Ель Кондор Пасо. Мені дуже подобалась та тема перуанська. Ну, зараз я зіграю на цій сопілці, я граю ту на альту, я зіграю Ель Кондор Пасо, те що.
Так що не тільки український можна виконувати на українському інструменті сопілці. Ель Кондор Пасо перекладається як політ кондора.
Наскільки складно цьому навчитися?
Ну, не дуже складно, якщо ти трішки знаєш ноти, а я трішки знаю. Ну, процентів, все, що залишилось із того, що я навчався, це, мабуть, процентів п'ятнадцять-двадцять, <laughs> не більше. Я більше граю на слух, але якщо потрібно мені якусь е, тему музичну, ну, вивчити, я сідаю за ноти.
А скільки вам треба часу, щоб опанувати один твір?
За ноти, за ноти довго, тому що я, ну, погано вже читаю, ну, читка нот, я швидко, багато часу. Багато. За один день так не, в мене не, не вийде. Ну, якщо легенький твір, то зрозуміло. Головне запам'ятати. А якщо якийсь по складності більш складніший, то, ну, декілька днів.
Ви говорите, що дудук, наприклад, він вірменський національний інструмент, сопілка – це украї...
Вірменський національний. Українська.
українська. Як ваші слухачі сприймають звучання українського народного інструменту? Чи готові сприймати сценічні виконання, наприклад, так як звикли до гітари чи фортепіано?
Сприймають добре, скажу так. Є в мене одна тема під мінусовка така, вона рвана така мінусовка, така бешена, будемо говорити. От, я граю коломийку під неї на альту. То заходить, особливо молоді, нормально заходить, хорошо заходить, всі реагують, навіть танцюють.
А перш ніж братися за той чи інший музичний інструмент або ж за музичну композицію, чи вивчаєте ви її історію?
Трішки вивчаю. Гармонь, наприклад, я коротко, пішла з Австрії, не із Росії, як вони говорять, ні, із Австрії, австрійський мастер придумав такий інструмент. То вже далі, далі йдуть модифікації. Сопілка, зрозуміло, що це наш інструмент пастуха, але раніше робили собі, це концертна сопілка, тут десять отворів, а так робили, робили на шість. І ноти, наприклад, на півтони вони виконувались при відкриттям на половинку отвору. От, а тут повністю відкриваються отвори і звучить вона та нота, яка потрібна. Дудук – це особлива історія, це інструмент виготовляється із абрикосового дерева і найкраще із дикого абрикоса, який не росте в садах, а росте в гірській місцевості, наприклад, ну, в Вірменії. Це тростинка виготовляється із очерету, не з такого очерету, як у нас, а який росте у них на гірських річках. От. Майстри тут великих зусиль прикладають, тому що, тому що ну, стрій потрібно витримати. Дудук, який не Десь на півтона туди-сюди не налаштований, то вже вони самі говорять не дудук. Це майстровий дудук майстра Мінасяна із Вірменії, і вірніше його сина. Зараз, використовуючи, є таке дерево іранська слива, якщо не помиляюсь, і е, так цікаво називається гренаділ. Таке дерево, воно чорне, як вугілля.
Як ви гадаєте, кожен виконавець має замовляти під себе музичний інструмент, чи можна купити універсальну сопілку або ж універсальний дудук?
Е, універсальний дудук це точно не, ніхто не зможе купити. На, на базарах у Вірменії там взагалі... У мене є такий один сувенір. <laughs> І купив я його у дудукіста із ансамблю, з грузинського ансамблю Сухішвілі. От. Але ну, він не налаштований, я вже просто купив чисто із-за дружба. От. <laughs> Купив так, він в мене лежить, ну, як, як сувенір. І два дудуки є, вони налаштовуються в різних тональностях, є в ля, є в сі, соль. Ну, якщо майстру замовити, він зробить такий, який, звісно, що інструмент підбирається під себе, особливо духовий інструмент. Гармонь теж є, є магазин, зайшов, купив, а є майстрова. Тобто майстри роблять дуже високоякісні от інструменти.
Як часто вам вдається виступати зі сцени?
Дуже часто, скажу так. І з музикою також, з музикою також. І мені це дуже приємно, напряжно перед, <laughs> перед вихідом. Я перед, наприклад, танцем я так не хвилююся, як перед музичним виступом, тому що я новачок в музиці. Ну, не дивлячись на який там стаж, все-таки я новачок. Ну, мабуть, непоганий.
Я знаю вас як керівника, балетмейстера Народного театру хореографічних мініатюр «Артанія». Розкажіть, які танці виконують ваші вихованці?
В основному ми виконуємо народні, не тільки українські, а різних народів. Грузинські, циганські, балканські, мексиканські, єврейські.
Ви кажете, що в репертуарі ваших вихованців є гопак. В чому особливості цього танцю?
Взагалі гопак рахується з самого, з самого його створення як чоловічий танок. Танок запорізьких козаків, він не як танок, а він як бразильська капоейра, він приховане бойове мистецтво, в даному випадку на сцені. А раніше гопаком провіряли хлопців, які йшли туди, на Запорізьку Січ, от, які виконували всякі трюки. У нас гопак із елементами бойового Трішечки із елементами бойового. І ми в костюмах чорних запорожців працюємо, тобто в чорних.
Поточніть, скільки сьогодні вихованців приходять до вас навчатися танцю?
тринадцять, сімнадцять, п'ятнадцять. Ну, буває так. Люди приходять, я не відмовляю. Не завжди люди витримують нагрузки, яка тут є. Не дивлячись ні на які ситуації, я нагрузку не понижую, а танцюристу повинна бути нагрузка, тому що це фізична праця і, крім того, ще артистична праця. Людина повинна е, міцно бути, добре фізично розвинута, розтягнута і, крім цього, володіти акторською майстерністю. Тобто є танці, які сюжетні, там не тільки фізкультура, так би мовити, а й акторська гра.
Я вам дякую за цю розмову і на завершення попрошу вас іще зіграти на одному з інструментів, який вам найбільше до вподоби.
Добре.